До нашого ефіру долучається Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». Пане Денисе, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я, доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
З Херсонщини, про яку щойно йшлося, перенесемося дещо східніше. Яка ситуація на Бахмуті зараз?
На даний момент противник не зупиняється, він продовжує штурмувати, штурмує малими піхотними групами та середніми піхотними групами, це десь від 20 до 50 чоловік особового складу, оскільки його в нього багато. За підтримки бронетехніки, звичайно, яка слугує засобом доставки до певних рубежів, де вони намагаються розгорнутися в бойові порядки, а також використовують її як евакуаційний транспорт та засіб вогневої підтримки з великої відстані, наприклад, використовують танки десь з закритих вогневих позицій для стрільби по нашій піхоті. Росіяни продовжують штурмувати напрямок Білогорівки, напрямок Спірного, особливо зосередили зусилля на напрямку Богданівки з метою виходу до каналу Сіверський Донець-Донбас, з метою, щоб розпочати операцію по захопленню Часового Яру, поки що їм це не вдається. А також намагаються просунутися в районі Кліщіївки та Андріївки. На даний момент оперативна обстановка така, що жодна з сторін не має тих чи інших переваг. Бої можна охарактеризувати як середньої та великої інтенсивності. Зокрема, відмічаю, що доволі таки активізувалася російська артилерія та авіація. Вони наносять масовані удари по містах. Зокрема, переключилися вже більше з посадок на міста, тобто включили такий от режим бульдозера. Те, що вони не можуть взяти, вони намагаються зруйнувати. Так само, як був стертий з лиця землі Бахмут. І також безпосередньо почали ще в більшій кількості використовувати FPV-дрони та ланцети задля ударів по нашій артилерії та нашій бронетехніці. Але тактика м'ясних штурмів у них не закінчується. Тобто там як не цінився особовий склад, так він і далі не ціниться. Тобто як спочатку йшли там легкоозброєна піхота там з автоматами, з лопатами, щоб там використовувати їх, яких використовують для того, щоб копати там передній край, то вже далі йдуть більш підготовлені штурмові групи. І їх чим далі, тим більше.
Також бачимо повідомлення, ось, зокрема, там воїни з 24-го штурмового батальйону, вони пишуть про те, що росіяни почали вже приймати тактику від Хамасу і почали вже навіть підземні тунелі будувати на фронті. Скажіть, ви знайомі з таким явищем?
Звичайно, навіть я більше скажу, от було недавно ще до Нового року відео, здається, з Авдіївського напрямку, коли вони прокопали тунель 500 метрів, а зокрема, і заложили туди вибухівку. Але, зокрема, от якщо брати, наприклад, наш напрямок 24-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», то ця тактика не є чимось новим. Це так звані нори, в які вони набивають особовий склад. Буває таке, що вони розкапують посадку так, що там вміщається до 200 чоловік особового складу. Коли була можливість проводити певні штурмові дії, наші хлопці, коли зайшли в цю посадку, то там просто було жахіття. Там особовий склад просто гнив в цих норах, але вони продовжували копати, там були умови повної антисанітарії, не мали ці люди жодного забезпечення, там розвивалася куча маса хвороб, там вагони гризунів були, але мета була одна – розкопати передній край.
Угу.
Тобто розкапується передній край для чого? Для того, щоб накопити там максимально живу силу, тобто накопити всі оці піхотні групи і вже в певний момент застосувати їх безпосередньо для штурму переднього краю.
Зрозуміло.
Ну, але така тактика здебільшого вже вона не дає успіхів, тому що цю піхоту дуже легко знищувати.
Угу.
Вони довго не мають сили до опору.
Пане Денисе, дякуємо вам, вашим побратимам за роботу, за те, що знищуєте ворога, який напав на нашу країну.
Хоча
Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж», долучався до нашого ефіру.